Мої вітання, панство. Запропоную такого ножичка. Сталька тут, сталька німецька, 1,2379. Термічка заводська, 60 плюс, повна довжина 250, клинок 130, 33 ширина, 3 мм обух, зведення 0,3, кут загострення 17 градусів. Гострився ельборами, крайній ельбор 5,3 і фініш для більш кращого агресивного різу, фініш турецьким масляним камінцем. Руків'я больстер G10, все по-простому. Руків'я моренний кап акації. Такий простий різачок. Травлено в хлорному залізі. Так що, кому цікаво, будь ласочка, звертаємося. Різачок класний. Ну, але треба розуміти, що це не нержавійка, сталь атмосфера стійка. З розряду холодноштампових. От. Так що всім дякую за увагу.